Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас шоста частина кар'єри за Арсенал. Погнали! І я хотів вибачитися за помилку в минулому ролику. Я в минулій частині кар'єри за Арсенал. Я там написав "Арсенал переміг Арсенал". Я хотів написати "Арсенал переміг чемпіонство", і я там ще написав знак питання. Але тут я подумав вчора ввечері, коли лягав спати. А це ж правда. Арсенал в цій грі краще, ніж Арсенал в реальній житті. Але Арсенал в реальному житті буде йти вперед-вперед, і, мабуть, трохи я навіть буду за них вболювати. Так, і основна задача на цей сезон — купити нам топового голкіпера, який буде мінімум 4 зірки рейтингу. Ну а ми погнали грати матчі. Пепе у нас уже 5 зірок. Подивіться на цього монстра. 94 швидкість, 88 контроль, 92 удари, 84 паси, 90 стаміна, 90 реакція. Це просто щось. І я забув вам нагадати, що у цьому сезоні ми будемо грати в Лізі Чемпіонів. І подивимося, яка в нас група. Так, Аталанта, польська команда із Севілля. Ну, я думаю, що займемо друге або третє місце. Надію. Нічия з Вотфордом і перемога над Вулверхемптоном. Нічия. Після п'яти турів ми на шостому місці. Маті прокачався до 4,5 зірок. Це просто щось, а не команда. А Байдаль прокачався до двох зірок. Нічия з Бернлі. Перемога над Челсі. І ми знайшли воротаря. Ми шукали і Доннарумму, ми хотіли купити, і Тер Штегена, і того самого Онану, кого ми тільки не хотіли купити. Ми знайшли топ воротаря. Нічия перемога. Самбі Локонджа прокачався до чотирьох зірок. І ми перемогли від Саутгемптона. І в нас перша гра в Лізі Чемпіонів. Погнали! Ось такий у нас стартовий склад на гру в Лізі Чемпіонів проти Аталанти. Склад суперників: Мусо, Хатебор, Джеймс Сіті, Толой, Запакоста, Міранчук, Фрейлер, Корноменць, Маліновський Руслан, Ілішич та Муріель. На 48-й хвилині травмується Обеджард.
Перемога 4-0 над Аталантою. Результати першого туру Ліги Чемпіонів. Інтер Мілан 2-1 перемагає від ПСВ Сосьєдад, перемагає 2-1 від Копенгагена, Дортмунд перемагає 2-0 від Ліверпуля, це у нас сенсація. Монако перемагає 2-0 від Рейнджерса, Реал Мадрид грає в нічию з Ювентусом 0-0, Ліль перемагає 3-0 від якоїсь команди, яку я не знаю. Динамо Київ грає в нічию 1-1 з Лейпцигом. ПСЖ перемагає 3-0 від Генка, Мальмо програє 1-2 від Манчестер Сіті, Порту 1-0 перемагає від Шахтаря, ми перемагаємо 4-0 від Аталанти, Севілья 3-0 від польської команди, Галатасарай програє 0-1 від Баварії, Ліон 2-3 програє від Аякса, а Барселона грає в нічию 0-0 з Міланом і Челсі 2-1 перемагає над Бешикташем. А тим часом у нас Ровела, Гілмоюр прокачались до 3 зірок. Нічия з Манчестер Сіті, які у нас на 8-му місці. Перемога над Астон Віллою і у нас ЛЧ. Наш склад, склад суперників. Перемога 2-1 над Севільєю. Результати другого туру. Перемога 2-1 над Лідсом. Нічия з Лестером і знову гра в Лізі Чемпіонів. Перемога. Результати. Перемога над Тоттенхемом і гра з Аталантою в ЛЧ. <clears throat> Нічия 0-0 з Аталантою. Результати четвертого туру Ліги Чемпіонів на ваших очах. Перемога 2-0 над Вестгемом. Перемога над Евертоном. І гра в Лізі Чемпіонів. Результати п'ятого туру Ліги Чемпіонів на ваших очах. Ми зіграли в нічию.
І в нас гра з Ліверпулем. Поразка. Перемога. І зараз у нас гра проти польської команди. Якщо ми переможемо, то ми, скоріш за все, виходимо. Якщо програємо, то навряд чи. Якщо нічия, то це зависить від Севільї та Аталанти. Перемога 4-0. І зараз ми дізнаємося, що вийшли ми в 1/16 фінала ЛЧ. Вийшла і навіть з першого місця. Севілля також вийшла. Аталанта не вийшла і польська команда не вийшла. І зараз я розкажу вам про ЛЧ. Так, вийшло у нас. Перша група, група А. Вийшли Інтер і Сосьєдад, вилетіли ПСВ і Копенгаген. Так, група Б. Вийшли Ліверпуль і Дортмунд, вилетіли Монако і Рейндерс. Група С. Вийшли Ювентус і Реал Мадрид, вилетіли Ліль та Флінтавен. Група Д. Вийшли ПСЖ і Лейпциг, не вийшли Генк і Динамо Київ. Група І. Вийшли Манчестер Сіті і Порту, вилетіли Шахтар Донецьк і Мальмо. Група Ф. Вийшли Арсенал, тобто ми та Севілля, а не вийшла Аталанта і польська команда. Група G. Баварія і Аякс вийшли, Ліон і Галатасарай не вийшли. Група А, група Х, Мілан і Барселона вийшли, а Челсі і Бешикташ не вийшли. Ну і в одній 16 фінала ми вийшли на Реал Мадрид. Перемога. І в наступній частині, в частині 7 кар'єри за Арсенал, ми почнемо другу частину сезону. І після п'ятої частини ми в третьому сезоні зіграли 19 ігор, у нас 40 очків, у нас 11 перемог, 7 нічий і одна поразка. Ми на третьому місці. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі для ідей наступних кар'єр та відосів. Всім удачі, всім пока-пока!